Вони захищають нас на передовій, а ми невтомно підтримуємо їх у тилу. До очільника міста звернулися кам'янчани, які служать на Донецькому напрямку у військовій частині. А 4953 з проханням зробити ремонт автівки для виконання бойових завдань. Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою живим живими та неушкодженим. Вам також. Швидкого одужання. Yeah. Дякую Дякуємо, пане yeah. Мере, за допомогу. Yeah. Захисники несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива. Коли вийшла з ладу автівка, одразу звернулися за допомогою до свого міського голови. Все реагували, гірвали, спасіба, швидко, моментально зробили, допомогли. Тепер ми мобільні. Ну, у мене зараз найважливіша робота. Ми збиваємо ці шахіди. Чем больше мы их ну, там бьем, тем меньше не прилетят.